В Україні 21 аграрний виш. Восени минулого року Кабмін вирішив об'єднати Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Василенка, Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва та Харківську зооветеринарну академію в єдиний виш – Слобожанський державний аграрний університет. Проте наразі від цієї ініціативи відмовилися. Натомість Міністерство аграрної політики ініціюватиме відновлення військових кафедр в аграрних вищих навчальних закладах. Про це заявив глава відомства Ігор Швайка.
Акцент на іноземній мові – це не є реформа. Акцент на необхідності, щоб існування військової кафедри – це не є реформа. Це є просто вимога часу. Акцент на виробничій практиці під час навчання – це є підготовка повноцінного фахівця. Той, хто хоче навчатися, він і за оті от короткий строк практики виробничої або навчальної він навчиться. Той, хто не дуже сильно рветься навчатися, ну його треба завести в систему, щоб він все одно вийшов нормальним фахівцем і потім знайшов своє місце в суспільстві, тому що головний брак кадрів сьогодні – це робочі кадри.
За словами міністра, сьогодні уряд розглядає аграрний сектор як одну з пріоритетних галузей економіки країни, особливо в умовах євроінтеграційного курсу, і покладає на нього в цьому контексті великі надії. Його підтримують і керівники вишів, особливо в практичному та мовному питаннях.
Сегодня мы интегрируемся в Евросоюз. И у нас должны быть действовать и законы одинаковые, и те специалисты, которые будут обеспечивать. Тоже, допустим, безпека продуктов питания, завоза с Европы. Значит, у нас специалисты работают на таможне, в ветеринарной милиции, работают в лабораториях, которые ставят диагнозы, при это контроля и так далее, и так далее. И многие наши, сегодня же мир по-другому устроен, не только в Зачепиловке должен работать или где-то, он может ехать в Европу.
Також міністр зазначив, що унікальні розробки та наукові надбання українських та, зокрема, харківських вишів треба виносити на широкий загал та впроваджувати в практичну реалізацію. Галина Михайлова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.